Що стосується, власне, реформи децентралізації, я би хотіла сказати, що вона фактично тримається на трьох таких основних китах. Перше, це очевидно, що делегування повноважень на місця, коли не, не буде вирішувати, як розвиватися тому чи іншому місту, селу, селищу, центр, а це будуть вирішувати новообрані територіальні громади. А, відповідно, для того, щоб своїми повноваженнями якраз їх е, успішно реалізовувати, очевидно, що потрібна фінансова децентралізація, фінансове підкріплення. І минулого року Верховна Рада проголосувала зміни до податкового і бюджетного кодексів, якими, зокрема, і закріпила таку своєрідну фінансово-бюджетну децентралізацію. Що це означає? Це означає, що окрема частина навіть не тільки місцевих, а й загальнонаціональних податків будуть зразу надходити не до державного бюджету, а до бюджету на відповідних місцевих бюджетів, для того, щоб відповідні новостворені ради могли ними розпоряджатися відповідно до прийнятих ними рішень. Тобто це другий кит, на якому тримається дана реформа. І третє, очевидно, що коли ми делегуємо повноваження, коли ми делегуємо фінанси, то потрібен представник від держави на рівні місцевому, який би якраз би здійснював наглядові функції і підтверджував, що все, що відбувається на місцевому рівні, воно відповідає, воно, воно відбувається у відповідності до Конституції України і законів України. І е, таким якраз е, представником держави має стати префект. Це нова інституція, яка пропонується конституційними змінами. Це досвід, який ми, зокрема, вивчали, перебуваючи з візитом в, у Франції. І цей досвід якраз запозичено з досвіду Франції, частково, частково досвіду в Польщі, де є свій префект, який тільки по-іншому називається воєводою. Тобто це орган, який буде реагувати на незаконні рішення органів місцевого самоврядування і, відповідно, звертатися до суду, якщо вони незаконні і порушують права громадян, з метою їхнього оскарження. Такий інститут є у Франції, такий інститут є у Польщі, вони по-різному діють. Ми говорили з експертами і прийшли до висновку, що десь фактично ми взяли щось середнє між Францією і Польщею, намагаючись якраз врахувати наш національний досвід. Тому це от той третій кит, навколо якого будується дана реформа, це він так само запроваджується, цей інститут конституційними змінами.
І е, коли, ви знаєте, окремі політики говорять про можливу узурпацію префектом влади і що це не децентралізація, а централізація, тому що вводиться цей інститут префектів, я завжди кажу, що потрібно звернутися насправді до європейського досвіду, який це запроваджував, і подивитися, як, наприклад, той самий воєвода, наш майбутній префект, діє і здійснює свої повноваження у Польщі, тому що там він може скасовувати самостійно акти органів місцевого самоврядування, навіть не звертаючись до суду. Ну, тобто, фактично говорити про узурпацію влади, очевидно, тут не можна. І е, чому, власне, ми е, зараз тут і намагаємося цю ідею доносити, тому що сьогодні зранку ми спілкувалися якраз з представниками новообраних територіальних громад і якраз намагалися почути, які проблеми вже е, виникають на території, на місцях, тому що очевидно, що для України це новий досвід. І очевидно, що Україна буде робити помилки, тому що, ну, очевидно, що не робить помилок той, хто нічого не робить. Тому якраз ми намагаємося почути, подивитися, які є зауваження, як відреагувати, як донести ці зауваження до розробників окремих законопроєктів для того, щоб в майбутньому якомога більше помилок уникнути і якомога успішнішою дана реформа була. Я багато вже наговорила, маю передавати, так, комусь слово. А, тому е, зі свого боку я хочу е, вас закликати так само бути активними, е, намагатися відслідковувати те, що відбувається в державі, і, е, зокрема, брати участь обов'язково в тих чи інших реформах на своєму рівні.